Всім привіт! Вітаю вас на каналі Летсплеї по-українськи. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Mount and Blade Warband. Як ви пам'ятаєте, у минулій серії ми сформували свої, собі військо, досить, в принципі, непогане. Також ми зустріли в тавернах двох супутників Дешавіт та Нізара, які нашому війську приносять досить непогані речі, там збір трофеїв, пошук шляху та таке інше. Я тут, тут був подумав, що нам необхідно зараз зібрати гроші для там майбутніх військових справ та такого гроші потрібні. У нас зараз є чотириста сорок сім динарів, а це, звісно, дуже мало. Тому я так подумав, що в цьому випуску ми приймемо участь в турнірах. Спочатку ми ось це все продамо. Це все нам не потрібне. Звісно, воно копійки коштує. Проте вони нам зараз не необхідні, ці копійки. Ось двісті шістдесят шість динарів. Ось ще сир візьмемо і все. Так, і зараз ми зайдемо на арену. На арені ми запитаємо з цього розпорядника турніра. Так, так, це все зрозуміло. Так, і ми запитаємо, чи немає новин про турніри в сусідніх містах. Так, турніри намічаються Форевілла, Люблін та Дуркуба. До побачення. Дякую за інформацію. Так, тому ми швидко мчимо в Люблін, Королівство Вігірс, щоб взяти участь у турнірі. Турніри — це дуже гарна річ. Досить непогані гроші можна заробити на них. Так, тому ми... Так, прийняти участь в турнірі, поставити на себе сто динарів. Так, все. А в наступному раунді. Так, тут у нас нам дається меч та щит. Що ж, досить непогана зброя. Так, дев'ять пошкодження — це дуже, дуже погано, я б сказав. Це не є дуже добре. Ось так, все. Готово. Там, скільки там мої... Так, не потрібно, не потрібно тут своєю, як це називається, своїм списом замахуватись. Так, мій ще один залишився, це добре. Треба почекати, поки вони один одного вб'ють. Потім ось так підійти ззаду. Ось давай в паркан. Ми ось так тобі.
З, з коня спочатку зіб'є, а потім моя сестра по зброї тебе доб'є. Або я доб'ю. Тому що спис в ближньому бою це взагалі річ. Ну просто не потрібно. І ще ти залишився, так? Ну я за свою сестру по зброї тобі помщусь. Отримай. А ти також сестра по зброї. Ну як ти могла вбити свою колегу? Ну, нічого. Так, знову сто динарів. Так, та в наступному раунді. Так, тут нам же сокира одноручна дається. Тому знову ми ось так робимо. З коня збиваємо. Звісно, коней вбивати це не дуже добре. Проте це турнір, а на турнірі нам потрібна перемога. Так, ми досягли п'ятого рівня, це дуже добре. Так, давайте, давайте. Ми маємо перемогти. Перемога мусить бути за нами. Давай, все. Перемога за нами, ура, все таке. Так, знову ставимо на себе сто динарів. Так, і знову ми змагаємось. Так, і тут нам дворучний меч, так? Так, але для такого воїна, як, як ми, це взагалі не проблема. З якої зброї е, ламати ребра своїм ворогам. Ось, ні, дивіться, він ще хоче кудись втекти. Ну куди ти збираєшся тікати, друже мій? Все, тобі вже капець зараз буде. Ну ось все. Перемога. Так, ну що там? Знову ми ставимо на себе. Так, в наступному раунді. Сокира, ну це взагалі, ну зброя дуже добра. Зброя якраз для мене попадається зараз. Так, ну що? Давайте, давайте. Де там? Давайте ламаємо їм ребра. Так, все, мінус один. Так, щит, щит нам потрібно. Як це ми без щита? І ось так зараз з розгону. Ось і все. Готово. І ось цей лучник, що він ще хоче? Так, все. Це був Крадус. Так, ну все. Ви дивіться, нас навіть нікого не вбили. Нас четверо як було, так і залишилось. Так, знову сто динарів. Так, в наступному раунді. Так, пробачте за скріншот. Я сподіваюся, що вам не дуже це завадило. Так, а ось це, що в мене тільки лук, це мені не дуже подобається.
Так, ну, три пошкодження це ще непогано. Так, ну що, давай, давай. Ти там його мечем, а я тут луком спробую в нього стріляти. Ну все. Хто це зі мною був? Молодець. Так, знову ми на себе. Все стандартно. Так, тепер у нас знову лук, тільки на коні. А в нього спис. Ось це не дуже добре. Так, ось так. І ми стріляємо. Нам якось потрібно коня в нього вбити. Тому що якщо він буде на коні зі списом, це дуже погано. Він набере розгон та ще нам лицарський удар нанесе. Чи як це він називається. Тому ми з цим кинджальчиком зараз повинні з коня його збити. А далі вже можна буде з лука спробувати і відстрілювати. Так, давай. Цей кинджальчик взагалі дуже короткий. Ним неможливо битись. Ось, все. Те, що я казав. А ось тепер з лука спробую. Ні-ні-ні. Потрібно подалі від'їжджати, тому що спис в нього все-таки нашого ворога залишився. Тому він на близькій відстані зможе нас дістати. Так, ні-ні-ні-ні. Далі від'їжджаємо, далі. Так, ну це я ще в стінку якусь вперся. Не дуже добре, не дуже добре. Ось, ось, так, думаю, нормально, але все одно. Одна-дві стріли і все. Та я ще й не влучив. Давайте спробуємо нашим кинджалом. Тому що з мене лучник не дуже добрий. Це м'яко кажучи. Так, давай, давай. Ну що ти щитом прикриваєшся? Але в мене все-таки була перевага невеличка, тому що от списом... Так, і ми виграли турнір міста Люблін. Так, ми заробили три тисячі дев'ятсот вісімдесят динарів. Це дуже добре. Так, наберемо ще їжі, хліба, сиру. Сьогодні я пригощаю своїх воїнів. Так, все. Давайте ми ще запитаємо, де турніри відбуваються, в яких містах. На арену ми заходимо. Так, де турніри? Форвілла та Дуркуба. Що ж, вон там ще якийсь турнір відбувається, чи що? Чому мене не покликали? Дуже дивно. Так, Форвілла та Дуркуба. Так, Дуркуба в нас ось тут, це столиця... Ні, Шаріс — це столиця Саранівського султанату. Дуркуба — це просто велике місто. І Форвілла тут. Давайте ми відправимось до Форвілли. Але я в це все промотаю та зустрінемось біля самого міста. Ну що, ось ми вже прибули до Форвілли. Та ми зараз приймемо участь у цьому турнірі. Але поки ми, видно, поки, поки ми йшли, турнір вже закінчився.
А це дуже прикро, дуже прикро. Я навіть не міг цього очікувати, що турнір так швидко закінчиться. Ну що ж, давайте... Ну, в Дуркубі. Ну, тобто давайте ми побіжимо в Дуркубу, але я... Промот... Але взагалі тут можна навіть не перемотувати, тому що до Дуркуби не так далеко, як було від Любліна. Від Форвілли до Дуркуби взагалі близько, тому ми ось так швидко-швидко біжимо до Дуркуби. Так, де там ця Дуркуба? Ну, ось ми вже майже прибули. Ось якраз світанок. І тут турнір закінчився. Ну, дуже прикро, звісно. Турнір тут також закінчився. Зараз ми в цього розпорядника запитаємо. Де турніри? У Флавії. Ну, ну ви взагалі нормальні люди, ну. Я ж тільки з Форвілли прибіг. До, до вас, до Дуркуби мчався. А ви мені кажете, що турнір у Флавії. Давайте. Ні, все-таки це промотаю, тому зустрінемось вже біля Флавії. Ну ось, ми вже підійшли до Флавії. Сподіваюсь, що тут турнір не закінчився, тому що це буде вже взагалі знущання. Прибігли в Форвілу, там турнір закінчився. Потім прибігли в Дуркубу, там також турнір закінчився. Ну що ж, сподіваюся, у Флавії турнір ще не закінчився. Так, нам пощастило. Ми приймаємо участь в турнірі. Та... Ой, я забув поставити на себе гроші. Ну що ж. Ось скільки тут арбалетчиків, ну одразу видно. Родаки. Родаки і арбалетчики — це ж слова синоніми. Всім відомо. Так, мені тут дали спис. Спис — це досить непогана зброя, коли особ-, особливо такі купи людей. Роз-, розгон гарний взяти. І ось так в купу людей врізатись. Але там вже не було купи, там був тільки троє людей, тому... Так, оцих арбалетчиків потрібно розбивати, тому що вони знахабніли взагалі. Так, тільки взяти розгін треба гарний. Ось на цього зараз. Не вийшло, дуже прикро. Ось коли гарний удар нанести списом, то взагалі просто з одного удару вбиває. А коли ось не виходить, то дуже прикро.
Ось як зараз, з одного удару. Списом. Так, хто там ще залишився? Ще синій, жовтий. Синій, два жовтих і я. В жовтого також спис. Але ось це мій клієнт. Ось так. Все. А ні, ще двоє з моєї команди, тому ще, тобто нас двоє. Я та мій, ну що? Так. Я наніс сорок два очки пошкодження коні, коневі. Тому ось так потрібно коня. Коня намагатись ось все, і тому мій зараз там розбереться сам. Тому що я вже не хочу розгін брати і все, перемога. В першому раунді ми перемогли. Так, ми знову ставимо на себе сто динарів. Так, в наступному раунді. Так, тут нам дається лук та стріли. Ну, я взагалі-то не дуже зі стрілами гарно стріляю зі з лука, тому це невеличка проблема для мене. В голову зараз. Так, в голову влучив, але тому потрібно тут цей кінжал діставати маленький. Так, тут у нас лучник за лучника стоїть горою. Так, в того влучу. В того не влучив, але мої хлопці самі справились. На трибуну стріляю. Так, знову ми ставимо на себе. Так, все таке в наступному раунді. Тут нам що? Меч та щит. Так, пробачте за скріншот. Це я для заставки. Пробачаюсь ще раз. Сподіваюсь, що вам не сильно завадило. А поки цей ми вже тут перемогли. І знову в наступному раунді ми вже змагаємось. Так, тут ми за жовтих. Нам це на що, одноручний меч? А чому без щита? Дуже дивно. А, тому що арбалет, арбалет нам ще дали. Ну що ж, давайте з арбалета спробуємо ще постріляти. Не влучив. Ну нічого, зараз ми... Ось так це все робиться. Ось ось так. Ось, все. А ні, ще там хтось є. Давайте спробуємо все-таки з арбалета постріляти. Я ж не даремно їх прокачую. Потрібно ними користуватись. Ну добре, ти влучив. А я? Я також влучив, вісімнадцять наніс, а ти мені тільки чотири. Тому я виграв. Все. Перемога. Так, знову ми на себе ставимо. Так, в наступному раунді ми змагаємось. Ось тепер тут вже дворучний меч нам дається. Ну, тобто тут перемога. Перемога, перемога за нами.
Все. Ми графа Фрайчина перемогли. Це дуже добре. Граф Фрайчин — це, напевно, що якийсь лорд королівства Родаків. Так, ми знову ставимо на себе, як завжди. Так, тут нам що дається? Арбалет. Тому давайте ми спробуємо. Ось ми ще арбалети прокачуємо, це дуже добре. А в нього лук. Так, ми ухиляємося від пострілів. Ухиляємося від пострілів. Ухиляємося. Ухиляємося. Та все. Та зі свого одноручного меча ми перемагаємо. Так, все. Ми заробили двісті динарів і отримаємо лише дві тисячі шістсот вісімдесят. Ну, щось, ну, в цьому. В Любліні було три тисячі дев'ятсот. А тут тільки дві тисячі шістсот. Ну що ж, давайте ми ще до свята приєднаємось. На свято ми, може, зайдемо. Так, так, а чо, чо це ви на посту собі дозволяєте? Взагалі вже. Що тут на посту потрібно стояти? Стояти смирно. Так, що тут у вас за свято? Ого, скільки вас тут? Так, це у нас сто граф Тримбао. Якісь леді стоять. Ну, щось якесь у вас сумне свято. Щось всі стоять, нічого не роблять. Ну давайте, танцюємо, може щось там. Чому? Чому ви стоїте? Ну, якось взагалі не весело в них тут. Це у нас така леді Тімоті. Тімоті. <laughs> Так, Дмитро, недавно ви мали час. Недавно ми мали насолоду споглядати ваші подвиги на турнірі. Та перестаньте, ну це взагалі було неважко. Якщо ви мене пробачите, так, могли б мені побільше розповісти про себе. Я сестра графа, графа Курніас. Так, я хочу відвідати місцеве, місцеве свято. Ну так ми вже на святі. Ну, давайте я. Так. Дозвольте посвятити мої перемоги на попередніх турнірах вам. О, це дуже... Так, з вашої сторони. Ну що, ну у мене з нею відношення з нуля до чотирьох підвищилось. Так, а, а, ну це я вже казав. Так, я ваш палкий шанувальник. А, не всі так говорять, неважливо. У мене ще відношення погіршується з нею. Дуже дивно, чому? Мені, мені би хотілося бачитись з вами як чи можна частіше. Так, ну що ж. Так, мені, мені подобається роз-, так, з вами спілкуватись. Ви розумієте, що люди... Так, так, ну все. Тоді до побачення. Так, ну що ж. На святі ми побували, тому ми... Так, ми тому йдемо на арену, як завжди.
Так, та в розпорядника турніра запитуємо, де в нас ще відбуваються турніри. Так, місцевих. Мемінгем та Дуркуба. Ну що ж, куди ми підемо? Що в нас ближче? Ме? Так, вибачте. Мемінгем чи Дуркуба? Я думаю, що Дуркуба ближче. Але я все одно промотаю, щоб вам не було так нудно дивитися на те, як я просто йду до Дуркуби. Тому зустрінемось прямо біля міста. Ну ось ми знаходимося вже прямо біля Дуркуби. Вночі ми прийшли на шлях, подолали вночі, тому на ранок ми дістались до Дуркуби та приймаємо участь в турнірі, ставимо на себе гроші. Тобто, як завжди, як завжди, ми вже маємо великий досвід в цій сфері діяльності. Так, тут нам що дається? Дворучний меч, жовті проти червоних. Чи які це, чи коричневі, я навіть не знаю, як, до, як правильно їх назвати. Але поки що в нас змагання ні в чию сторону не йде. Але всі ж знають, що ми переможемо. Всі знають це. Тому що за кого я граю, завжди, ми завжди перемагаємо. Ну, майже завжди. Добре. Так, що дивіться, який живучий він виявився. Оце те, що він до стіни, як скажуть, пришвартувався. А якби ось так ми на чистій місцевості бились, то йому було б важче. Ось так, наприклад. Так, і ще один йому точний удар. Ну, тобто його коневі. Ще один удар і кінь впаде. А якщо впаде кінь, то пізніше впаде вершник. Ось, а вони разом впали. Кінь і вершник спочивають разом. Ну, так як має бути. Знову ми на себе ставимо сто динарів. Так, що тут нам дається? Меч та щит. Але ми піші майже всі. Настільки один вершник, а ворогів два в суперників. Так, що ти собі дозволяєш? Навіщо тобі цей лук? Так, ось оце мені вже не подобається. Ось це мені вже не подобається. Потрібно ще... Ну все. Так, а я на кінь би виліз зараз. Коня взяв би собі. Ось так все.
Так. Ну все, давайте, хлопці, розправляйтесь з ним. Ну, я сам можу навіть з ним розправитись, чому це. Ну все. Так. Другий раунд ми також виграли. Так. Третій раунд вже, якщо не помиляюсь. Дворучний меч. Дворучний меч, одноручний — це та зброя, що мені потрібна. А ось така, як луки, це... А ще особливо списи, які потрібно кидати. Це взагалі просто нереально з ними змагатись. Так, ну що, тут перемога за нами, так? Але наших зелених щось найбільше залишилось. Потрібно це виправляти. Так, може ти мені допоможеш, чи ти там будеш біля стіни тертися? Навіщо, навіщо це? Допоможи мені, тут бій йде повним ходом, а ти там щось гуляєш, незрозуміло де. Ось, ось друге діло вже. Ось це так набагато краще. Давайте між собою бийтесь. А ми вже ось так. Ось так це все зробимо. Так, ну що, все, це вже третій раунд ми також виграли. Так, чи це вже четвертий раунд, якщо я не помиляюсь. Так, ось, ось про ці списи, що я і казав. Ними взагалі неможливо. Хіба що якщо такого впритул. Тому що взагалі не знаю. Може хтось і вміє ними, а ось для мене це взагалі просто... Не вмію, я не вмію. Луки це ще як не як, а ось ось ці списи, так все. Краще ось так вже зробити. Можливо так. А я ще залишився сам. Взагалі просто. Що робити, не знаю, ось хіба що дворучний меч підбирати. Так, так, так. Ні-ні-ні, мені потрібен цей меч. Так, так, так. Іди звідси, іди. Ось все. Ось тепер ми поговоримо з дворучними мечами, тому що... Так, ти не... Так, ось це все. Це мені вже не подобається. Так, це мені вже дуже не подобається. Це вже бій важко буде виграти. Лучник цей мені дуже багато, як то кажуть, крові попив, тому що дворучний меч, це, звісно, щит в мене був. Але не знаю, не знаю. Давайте вже коли... Так, ні-ні-ні, тільки не, дос... не, не діставай свої луки. Не діставай. Так. Все, ну це просто, ну як так? Ми вибули зі змагань.
Прикро, звісно. Взагалі, як так в кінці я не подумав. Не подумав взагалі. Так, ну що, я думаю, що на цьому вже можна закінчувати цю серію. Вона виявилась досить непоганою. Ми заробили п'ять тисяч п'ятсот динар, це досить непогана сума. Давайте ми ще зайдемо на риночну площу. Закупимо їжі, виноград, хліб, зерно. Все буде. Ну, в наступній серії будемо вже щось думати, що ми вже будемо робити. Можливо, ми розпочнемо якусь війну, але це вже буде все в наступній серії. Якщо вам ця серія сподобалась, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. До побачення.